Які деталі підсилюють наш особистий стиль? Що саме робить його унікальним? Гей, мене звати Дарій, і моє завдання на сьогодні – зібрати для вас добірку актуальних речей на це літо. І обов'язково покажу, де саме, в якому із мас-маркетів можна знайти ці речі вже зараз і придбати. Тож погнали! А розпочати це відео я хочу з тренду, від якого я просто хочу пищати від того, наскільки він мені подобається, це фліп-флопи, просто кажучи, в'єтнамки. Тут у нас з вами повне різноманіття на пласкій підошві, на масивній платформі, на підборах, гумові, шкіряні, навіть хутряні я для вас знайшла. Скажу чесно, що якщо б я для себе обирала, то я би обирала класичні, на пласкій підошві, чорні, ще й гумові, і додавала, знаєте, якийсь браслет на ніжку, і навіть я би додавала якесь кільце на пальчик ніжки. Згадала, до речі, епізод «Друзів», можливо, ви теж пам'ятаєте.
Збираєшся пофліртувати ногами?
I don't know what you're talking about.
Хто зна, що ви таке кажете?
А як ти поясниш каблучку на пальці ноги?
Because it's Arabian Princess Day at work, okay?
На роботі день арабської принцеси, ясно?
Leave me alone.
По фліп-флопам, ака в'єтнамкам, у нас є ось такі варіанти. Перший варіант – це H and M, це якраз прості, гумові, чорні, без якихось ізлішеств. О, до речі, якраз босоніжки з хутром, про які я вам говорила, просто якісь нереальні, мають невеличкий kitten heel. Насправді я дуже-дуже хочу приміряти. І, до речі, я зараз бачу, що верх виконаний з козячої шкіри. Також я для вас знайшла ось таку класичну пару на танкетці. Більш для мене цікава ось ця пара босоніжок, має текстуру, і вони будуть кидатись в очі на вулиці, хоча це і чорна пара. О, і дуже-дуже мені сподобалась ще одна пара, це вже у нас Pull and Bear. Це ось такі босоніжки, сандалі в вигляді чобіт. І здається, що вони виконані з замші. Склад у нас коров'яча шкіра сто відсотків. Також мені хочеться підняти тему волосся, бо, як не крути, наш мейк, наша зачіска теж впливає на сприйняття оточуючих нас і нашого стилю. Думаю, ви точно бачили відео з залаштунків показів Прада, Міу Міу. Зверніть увагу на зачіски. І я чесно скажу, що мені здається, що це просто неймовірно шикарно виглядає. Це мега чік і феп, як то кажуть. Відчуваю, що багатьом це не сподобається і буде виглядати навіть огидно. Але думаю, що з часом, все-таки з активізацією носіння подібних зачісок, наприклад, серед інфлюенсерів або навіть якихось зірок, всі почнуть викупати, вибачте за таке слово, але воно ідеально сюди підходить. І взагалі, давайте нормалізувати зачіску після сну.
Ми переходимо до третього пункту, і я вам відкрию таємницю, що я мрію ще про одну нормалізацію. Нормалізацію панчох у повсякденних образах. Ну, настільки це елегантний і цікавий елемент для стилізації. І, до речі, тут я хочу віддати належне українському бренду Шур-Шур, які не просто пропагують носити панчохи у повсякденних образах, а і роблять ці речі неймовірної краси. Шур-Шур, вони в цілому славляться своїми різнокольоровими панчохами, гольфами, гетрами і тому подібним. До речі, я маю одну із своїх улюблених пар панчох, максимально бюджетних, я їх знайшла в Єві. Це дуже класна пара, які коштують щось там типу двісті гривень, але самі по собі вони чорні, але ось ця резиночка, вона є у двох кольорах, є у бордовому і у синьому. У мене є у синьому, і це просто ідеальна пара для якихось стилізацій з якимись цікавими сукнями чи спідницями. І давайте також ми до панчох віднесемо такий мікротренд на відкриті носочки, гольфи. На це літо я би брала якраз невеличкі носочки, я їх знайшла у бренду Mango. Ось такі коротенькі, маленькі, просто як елемент цікавої стилізації. І також є такі цікаві гольфи, також від бренду Шур-Шур, з відкритими пальчиками, більш такі барвисті, у різних, мені здається, вони є кольорах. І тут якраз ми бачимо стилізацію класно з парою в'єтнамок. Окремо мені хочеться трошки поговорити про тканини, а саме про напівпрозорі тканини. І це, знаєте, навіть не про мереживо. Повна стрейчові тканини – це все дуже класно якраз для гри в стилізацію. І, наприклад, один із варіантів стилізації – це нашаровування. І ви мені скажете: Дарі, яке взагалі нашаровування, коли на вулиці тридцять плюс? І я з вами погоджусь, але є в цілому різні варіації. І саме банальний варіант – це топ на топ. Тут ми з вами можемо використовувати якраз різні кольори, текстури і ті ж напівпрозорі тканини. У бренду Mango я знайшла дуже класні варіанти суконь. Одна з перших суконь – це така трикотажна. У неї красивий прямий крій, і її класно якраз носити просто на голе тіло. Дівчата, якщо ви достатньо світлої шкіри, як і я, то відтінки білого, вони будуть нам якраз грати на руку, бо вони будуть нас робити більш загорілими. Ось ця сукня якраз така, мені здається, із якоїсь стрейч тканини, вона вже якраз виконана у цій стилізації нашаровування. Знаєте, це та сукня, до якої нічого лишнього не треба додавати. Вона вже сама по собі елемент, на який ти задивляєшся. У Mango є цікавий топ, мені здається, він йде якраз в комбінації з ліфом. І якраз разом це виглядає дуже-дуже красиво. Більш такий базовий варіант на кожен день з бермудами, з брюками, спідницями, з чим завгодно. Лляний топ є у різних кольорах. І знову ж це той варіант, який би я носила саме на просто голе тіло. Подібні топи в Zara, також у декількох кольорах. І тут якраз можна або на голе тіло, або гратися у стилізацію нашарування. В Pull and Bear ось така кофтинка лонгслів з мереживом. В Bershka ось така сукня у стилі петчворк. Також в Bershka ми маємо дуже класну спідницю. Мені, до речі, це дуже подобається, як виглядає в кампанії з цією просто чорною майкою з широким ременем і якісь сандалі, які, наприклад, можуть бути тими ж фліп-флопами. До речі, всі посилання на всі речі, які ви сьогодні бачите у цьому відео, ви знайдете в моєму телеграм-каналі або за ку ар-кодом, або за лінком в описі. І якраз ми заговорили трошки за широкі ремені, і сюди я хочу віднести також баски. Думаю, ви вже давно почали помічати цей аксесуар на штанях, як класика, на спідницях, на сукнях. Все частіше ми бачимо образи з басками або навіть з поясними сумками. Це класний інструмент, щоб зробити аутфіт цікавішим. Що я можу вам сказати вже завчасно, що басок взагалі ніяких я не знайшла. В моєму інстаграмі ви можете знайти Reels туторіал, як зробити баску самостійно, без швацької машинки, своїми руками і дуже швидко. Перший ремінь, який я вам хочу показати, це бренд Stradivarius. Він виконаний під замшу із закльопками. Мені подобається, що ці закльопки не жовтий метал, бо чомусь часто якраз в Stradivarius вони люблять додавати жовтий метал. Другий варіант — це Zara, схожий на минулий варіант, але вже шкіряний, холодний колір металу, все як треба. Далі у нас варіант від Pull and Bear, штучна шкіра, чорний колір і люверси. Він такий уже більш гранжевий. І від Pull and Bear мені дуже сподобався ось цей ремінь з закльопками і з такою пряжкою. Класний вибір, насправді, у Pull and Bear. Зараз дуже-дуже актуальний тренд на масивні сонцезахисні окуляри. Я насправді обожнюю цей тренд. Моя любов до окуляр масок пішла від пари від Phoebe Philo. Вони просто шик. І давайте подивимось якраз, які у нас є варіанти серед мас-маркету. До речі, декілька класних пар я знайшла у бренду Reserved. Це ось така пара, яка нас відносить трошки у шістдесяті. Також друга пара – це ось така типу авіатори. І третя пара від Reserved – це подібна минулим, але така вже у більш коричневому кольорі і більш базова на кожен день і під що завгодно. Маємо декілька варіантів у бренду Mango. Взагалі у бренду Mango завжди класний вибір сонцезахисних окулярів. І ось така пара, яка теж більш про шістдесяті, У декількох кольорах. Мені дуже подобається, але, звісно, треба міряти. Великі, масивні, текстуровані шкіряні сумки. Актуальність цих сумок до нас повернула саме мода на Balenciaga City Bag, особливо на вінтажну версію. Якщо ви дивитесь багато західних інфлюенсерів у TikTok, наприклад, то точно помічали бум на ці сумки. І давайте признаємо, що великі сумки, які виглядають так, ніби вони пережили все життя з вами, виглядають мега вишукано. І якщо чесно, я би радила подібні сумки шукати саме на якихось ресейл-платформах. Але якщо сьогодні ми говоримо за мас-маркет, то давайте дивитись. І починаємо ми з сумки Zara, яка мені схожа то на Prada, то на Miu Miu. Ось ця мені дуже сподобалась, вона типу із замші, з тими ж закльопками, з люверсами маленькими. Дуже красивий колір на літо. Далі сумка, знаєте, до якої у мене є питання, бо виглядає вона об'єктивно класно. У неї теж цікавий такий сіро-бежевий колір. Вона виконана із сто відсотків шкіри. Єдине питання у мене до ціни цієї сумки. Вона коштує дев'ять тисяч гривень. І я не знаю, наскільки раціонально купляти таку сумку з мас-маркету по такій ціні. Але як варіант я вам залишаю. Далі класна, дуже класна сумка шопер від Pull and Bear у кольорі вершкового масла. Просто вау. Далі ось така шкіряна сумка від Pull and Bear, теж з закльопками. У неї класний розмір, сто відсотків шкіра і ціна супер якраз для шкіряної сумки з мас-маркету. Сподобалася ось ця сумка, класний колір, вона трошки така типу під вінтаж, під зістареність зроблена. Мені дуже подобається фурнітура срібна, лайк. Є класна сумка. Єдине, мені б хотілося, щоб вона була більшою. Це сумка від Bershka. Вона дуже схожа на Balenciaga City Bag, давайте об'єктивно. Також є така ж сумка, от якраз у більшому розмірі. І теж вона мені дуже подобається, бо якраз виглядає зістареною. Також подібна сумка шопер, яку ми бачили в Pull and Bear, в чорному кольорі, є у білому також кольорі і з закльопками. Мені дуже сподобалась сумка Hobo від Resort. Класний колір, ще й на знижках. Переходимо до справді хот тренду цього літа. Це масивні браслети під типу натуральний камень або з епоксидної смоли виконані. Якщо у вас такого браслету ще немає, точно придивіться і візьміть собі хоча б просто на це літо. Я б носила або як один браслет акцентний, наприклад, на передпліччі. Плюс додавати невеличкі браслети, виконані з металу, золотого або срібного, хто який любить. Або ж другий варіант – це коли ми одягаємо по максимуму.
так, щоб це кидалось за кілометр. Ці браслети ви зараз знайдете майже всюди. Ось, наприклад, Zara, браслет із чотирьох варіантів, набір із трьох широких браслетів, Pull&Bear, набір із трьох браслетів, один широкий, два тоненьких. В Bershka мені дуже подобається цей набір із чотирьох браслетів. І маємо ось такий набір також в Bershka з трьох браслетів. І давайте поговоримо трошки про цікаву стилізацію. Це, мабуть, найулюбленіша моя стилізація на зараз. Купальник як частина повсякденного образу. Я вже активно практикую дану стилізацію у своїх образах, додам вам обов'язково фото для натхнення. Цей елемент, мені здається, додає такої розслабленості образу і грайливості. Можливо, для когось це буде too much, але якщо ви зараз, дивлячись на референси на вашому екрані, відчуваєте, що щось там е, йокає <laughs> всередині вас, то значить треба спробувати. Це у нас є polka dot від Pull and Bear у двох кольорах, білий та чорний. Я вам покажу якісь цікаві варіанти, бо банальні кольори, типу чорний, хакі, білий, молочний, ви точно знайдете і без мене. Дуже грайливий варіант, бікіні в клітинку. І від Bershka мені дуже сподобався такий топ у різну смужку кольорову. Класний варіант двошаровий від Bershka, теж можна цікаво стилізувати саме у повсякденних образах. І наостанок я залишила для вас найцікавіше, найсолодше – це повноцінний стиль, який зараз набирає просто нереальних обертів, особливо в тіктоці. В цілому ми вже бачимо це у стріт-стайлі. І це стиль джапанді. Це мікс азіатської культури, естетики та скандинавського мінімалізму. Тут ми бачимо структуровані асиметричні речі, топи, звісно, з азійськими силуетами. В цьому стилі ми часто зустрічаємо якраз прийом спідниці поверх брюк. В Zara є цікавий класний вибір, і перше це ось такі брюки, джогери джинсові, класний колір, класний денім і хороша посадка. Класні цікаві штані, це ось такі якраз щось схоже на спідницю і дуже класний колір пісочний. Ось такий ляний жилет, здається, що трошки схожий під денім. Достатньо класичний варіант жилету, теж льон із зав'язками, які класичні для азійського одягу. Одна із небагатьох спідниць, які я вам зараз покажу, це така спідниця балон. Насправді мені дуже хотілося для вас знайти якісь структуровані асиметричні спідниці, але поки що нічого подібного в мас-маркеті немає. І ось такий другий варіант, більш структурований. Pull and Bear є класна блуза, мені здається, це сто відсотків бавовна, класно буде сидіти сто відсотків. Знайдено декілька класних пар брюк. Одні з них це ось такі в темно-синьому кольорі. І також другий варіант у кольорі Camel. Третій варіант це ось такі штани-парашути у молочному кольорі. Я знайшла неймовірної краси жилет, колір фісташковий. І у Mango є дуже красивий топ, дуже красивий колір, і він якраз структурований цей топ, і він йде у нас з відкритою спиною. І ще один топ в азійському стилі від Mango. І якраз ви могли помітити класичний, класичну горловину для азійського стилю в цьому топі. На сьогодні у мене все. Дайте знати у коментарях, як вам подібний формат. Хочу нагадати, що всі посилання на всі речі, які ви сьогодні бачили в цьому відео, ви знайдете у мене в телеграм-каналі. І зустрінемось з вами дуже скоро у новому випуску «Що носить Київ». Тож, bye!